Вітаю вас, друзі! Наближається час, коли сотні тисяч обмежено придатних чоловіків, які не пройдуть військово-лікарську комісію до п'ятого червня, вони будуть оголошені в розшук. Вони будуть такими, що порушили військово-облікове законодавство. Відповідно, розшук буде сформовано і в інформаційно-обліковій системі «Оберіг», військово-обліковій системі «Оберіг», а також у інформаційно-розшуковій системі «Армор» Національної поліції за направленням відповідної інформації із територіального центру комплектування. Дійсно, друзі, сотні тисяч чоловіків вже дуже скоро вони будуть знаходитися у розшуку. Розшуку «Оберіг», розшуку «Армор», військовому розшуку і в системі, інформаційно-розшуковій системі Національної поліції. Що це означає і що слід розуміти? У випадку провірки документів на будь-якому із блокпостів, у випадку зупинки і провірки документів патрульною поліцією, національною поліцією, до прикладу, під час Д Т П чи порушення правил дорожнього руху, якщо буде зафіксовано, що ви знаходитеся в адміністративному розшуку, Армор, Оберіг, до вас буде застосовано адміністративне затримання і силове доставлення до територіального центру комплектування, якщо ви добровільно не проїдете із ними. Можна сперечатися, наскільки це конституційно. Моя позиція не конституційна. Є базові невід'ємні конституційні права, які не можуть бути порушені навіть під час воєнного стану. Але ми виходимо із, із практики. Я не буду говорити тих речей, які не відповідають об'єктивній дійсності. Я намагатимуся говорити таким чином, щоб ми мали розуміння того, що об'єктивно відбувається сьогодні в, на дорогах, на блокпостах, під час перевірки документів, влещувати вуха, що це все неконституційно, що ви повинні говорити те-то, те-то, і вас будуть, від вас відпустять, від вас відчепляться. Я не буду займатися цими речами, тому що як практикуючий адвокат я бачу сформовану практику, а практика є такою, що якщо людина в резерві плюс, до прикладу, в неї вже сьогодні пише, вона знаходиться в розшуку, раніше писало, є порушення військово-облікового законодавства, то в ста процентах випадків таких людей здійснюють адміністративне затримання і доставлення до територіального центру комплектування. Друзі, всі обмежено придатні після п'ятого червня, які не пройдуть військово-лікарську комісію, вони будуть оголошені в розшук. А це означає, що і до них буде застосовано адміністративний штраф по двісті десятій статті Кодексу адміністративного правопорушення із значками, а саме від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, тільки за те, що не буде пройдено військово-лікарську комісію.
Що робити тим чоловікам, які вже почали проходити військово-лікарську комісію, але вони бачать, що після п'ятого червня вона не буде пройдена по об'єктивних причинах – до обстеження, до лікування, відрядження чи різного роду інші об'єктивні причини. Варто хоча б до п'ятого червня сформувати направлення на В Л К і почати проходження військово-лікарської комісії тим чоловікам, які будуть виконувати і виконують вимоги закону. Якщо вони не встигають до п'ятого червня пройти, бажано би направити офіційний лист до територіального центру комплектування, де вони стоять на обліку, вказати поважність причини незакінчення військово-лікарської комісії. Лист відправити деталізованим описом вкладення, і був документ з мокрою печаткою, який буде все це підтверджувати. Також потрібно розуміти, що вже після п'ятого червня Національна поліція, патрульна поліція під час перевірки документів чи У Д Т П, при з'ясуванні того, що ви знаходитеся в інформаційно-розшуковій системі «Оберіг», «Армор» у розшуку, будуть відбуватися затримання і доставлення до Т Ц К. Звісно, що буде перевірятися наявність діючого бронювання, відстрочки чи права на відстрочку. Якщо це не буде підтверджено, то такі чоловіки будуть направлятися на військові полігони, ну або їм буде виписуватися повістку на відправку, відповідно за неявку по якій буде наступати юридична відповідальність. І мова вже йде саме про кримінальну відповідальність. Тому так, ситуація є досить непростою. Сотні тисяч чоловіків будуть знаходитися в інформаційно-розшукових системах, що вони порушили військово-облікове законодавство. Буде непросто. І щось говорити, як знятися з розшуку, я не можу. І я також зразу, користуючись нагодою, зразу скажу, мені часто скидають різного роду інформацію, яка стосується того, що це все незаконно, поясніть це на місці і можете продовжувати свій рух і вільно себе почувати. Друзі, я не буду влещувати вуха ніякими такими розказами. Я, я згідний з тим, що зараз порушуються базові конституційні права громадян. Але як практикуючий адвокат, юрист, я мушу враховувати судову практику, об'єктивну дійсність і не можу говорити, що зробіть, скажіть такі-то чарівні слова, подайте таку-то чарівну заяву і всі ваші проблеми вирішаться. На жаль, боротьба є досить довготривалою, досить складною і, на жаль, не завжди судова практика є на стороні людей, чоловіків.
Також я прошу вас бути максимально обережними, коли ви десь очуєте рекламу, що ви нам тільки дайте гроші, ми вас дистанційно знімемо з розшуку і все у вас буде добре. Що тут потрібно розуміти? Дистанційно знятися з розшуку практично неможливо, за певними винятками. А це якщо пройшло трьохмісячний термін з моменту оголошення в розшук. Відповідно, три місяці адміністративного строку за адміністративне правопорушення. Якщо пройшло, можна ініціювати зняття з відповідного розшуку. І я маю у своїй практиці чимало зняттів з розшуку за такими запитами, але знову ж таки в абсолютній більшості випадків проходять відповіді: з'явіться особисто до Т Ц К для вирішення питання і знятися з розшуку. Тому так, п'яте червня, потім обмежено придатні будуть в розшуку. Що слід розуміти також, це те, що обмежено придатні чоловіки, які мають діюче бронювання або мають діючу відстрочку. Я рекомендую таким чоловікам також пройти військово-лікарську комісію, а так як на момент запису відео третє червня уже, я рекомендую хоча б сформуйте направлення і почніть проходити військово-лікарську комісію. Для заброньованих працівників треба розуміти, що непроходження В Л К зі статусом обмежено придатний – це є порушення військово-облікового законодавства. Відповідно, можна просто банально втратити бронювання. Якщо вас зі статусом заброньований буде оголошено в розшук, не варто ризикувати. Пройдіть, почніть проходити. Повідомте Т Ц К поважність невчасного завершення військово-лікарської комісії належним чином. Нехай все буде добре. Так само обмежено придатні чоловіки з діючими відстрочками. Також рекомендую, пройдіть, сформуйте направлення через Резерв Плюс, почніть проходити, не встигаєте до п'ятого числа, направте офіційно деталізованим описом вкладення повідомлення про поважність невчасного проходження військово-лікарської комісії. Тому ситуація є досить непростою. На жаль, продовжується жорстока геноцидальна війна. Держава робить певні кроки, щоб поповнити мобілізаційний ресурс. Як на мене, ці кроки абсолютно неправильні. Не можна порушувати гідність людську, свободу людей. Потрібно проводити мобілізаційні процедури через заохочення, через підтримку і через максимально сформувати добровільний підхід до мобілізації, фінансового спектру, патріотично-виховна діяльність. Но не те, що зараз відбувається, коли порушується людська гідність і базові конституційні права людини. Дорогі друзі, підпишіться на телеграм-канал, там намагаюся подавати важливу інформацію.
Підпишіться на YouTube канал, допоможіть мені поширювати важливу інформацію. І ще раз скажу, я не намагаюся влещувати вуха, говорити там про чарівні заяви, чарівні слова. Я виходжу з об'єктивної дійсності як практикуючий адвокат. У мене вже є чимало процесів у Верховному суді, де ми оскаржуємо неправомірні висновки, дії. Тому боремося за справедливість. Але виходячи із того, що ми маємо, буду говорити те, як воно є насправді. А ситуація є дійсно досить непростою в плані захисту базових конституційних прав людини і громадянина в Україні станом на сьогодні. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. Підписуйтеся.